Калатай.
Священник Олексій, е, чим це ви займаєтесь?
Я займаюся. От його малий Назарко. Що якось калатає, десь воно зелене якесь зробив таке зелене, як Шрека. То зелений чай, як він зветься?
Матча.
Якась мача, мамача. Ну, одним словом, то він щось таке того колдував, якийсь той вінчик є. Ти як шаман, Назар, ти, ти як шаман. Одним словом, він має. Де ти в Тіктоці то щось маєш сторінку.
М.
Він там так файно калатає, брат йому знімає. Він ж сьогодні був зі мною трошки десь на, на одному відео попав хоч. Ну, але хто хоче, малого підпишіться. Файний пацан, во, калатає. Пробуй пити, чи воно нормальне. Добре? Люди, що так стогнеш тяжко? <laughs> Е, чуєш? Ти як заєць, такий о! Е, синочку, молоко, лід, і там матча, і сироп.
І сироп.
Одним словом, всього накалатав, накалатав, каже до мене пийте. Каже, не буду пити, бо що ти мене отравиш. <laughs> Але п'є так нічого бачу. Ну, на здоров'я, синочку, щоб ти був крепкий. Що ти бажаєш людям зараз?
Щоб всі були здорові.
Було мирне небо над Україною. І всім добро, добра, здоров'я. Много літа, живіть довго і щасливо. І Назара підпишіться. На Назара підпишіться.